Доброго ранку. Сьогодні дуже хочеться поділитися з вами деякими віршами. Ну і, звичайно, як завжди, розповідями про те, що мене хвилює, про те, що відбувається в моєму житті. Почну з першого, з того, які в мене творчі плани. Продовжую писати «Вогняний заповіт». Ще написалося декілька віршів. Насправді, якийсь такий проєкт в мене дуже довго тривалий, але це зрозуміло, тому що я пишу про одну дуже сильну, незвичайну людину, з якою маю честь спілкуватися, розмовляти майже кожного дня. Писати вірші особисто для мене це непроста справа, тому що я пишу тільки тоді, коли я відчуваю натхнення, коли я відчуваю щось величне, справжнє, щось таке, що мене зачіпає чи змушує говорити поетичним словом. І завжди мене на це надихали люди, особистості. У мене доволі мало про якісь особисті почуття, мало таких тем в мене. Тому що я завжди оспівую, наскільки взагалі це слово <laughs> тут доречне, я говорю про тих, хто величний, хто сильний, хто достойний, хто зі мною, хто показує свої найкращі людські якості. Я продовжу також свій переклад поем Андреса Еглітіса «Господи, край твій у вогні». Я для себе відкриваю цю людину зовсім з іншої сторони якось. Я бачу, що ця людина бачила більше, ніж бачимо ми зараз, ніж ми відчуваємо. Він часто говорить про особистісну силу, не лише про те, що це можуть бути саме люди, які пов'язані з війною. Кожна людина має цю особистісну силу. Тільки найголовніше її правильно показувати, проявляти у собі.
Помічаю теж, що багато хто навіть з латвійців зараз так трохи скептично ставиться до творчості Андріса Еглітіса. Багато таких коментарів є, що а навіщо це тобі, це таке все трагічне, важке, неприємне, чому? Чому ти це перекладаєш? Ну, по-перше, воно не важке і не трагічне, по суті, тому що це торжество людського духу, звитяги, сили. Трагізм якраз в іншому. Трагізм – це в тих людей, які нічого не відчувають справжнього, які дуже зациклені на собі. Такій людині справді дуже важко жити, тому що навіть якась дрібниця, якась невелика проблема може стати проблемою. І навіть якщо така тематика, наче якась несучасна, вона не потрібна, насправді вона дуже потрібна, оскільки вона відкриває нам головне, головне в нас самих. Ми самі про себе не знаємо настільки багато, але повинні відкривати в собі це таємне, це невідоме, те, що ми ще не бачимо. Хочу сьогодні поділитися тим, що мене дуже сильно вразило, долі однієї людини. Вона з дитинства відчувала важку долю Латвії. Для неї будь-яка подія історії, яка пов'язана з війною, пов'язана з важкими якимись ситуаціями, це особистий біль. Це не просто я ось думаю, я відчуваю. Вона відчувала біль всіх людей, народу. Розповідала про те, що вона в дитинстві дуже багато плакала, ніхто не міг зрозуміти, чому вона така дивна якась дівчина, да, плаче весь час. Але це було саме через ці її відчуття. Чи це є слабкістю? На мою думку, звичайно, ні. Це певний дар, дуже сильний, незвичайний дар. Це великий хрест. Не кожна людина може стільки взяти на саму себе. І якщо говорити відверто, я теж, коли з нею зараз спілкуюся, часто ми з нею розмовляємо, я відчуваю цей тягар, цей біль, який в неї є. Досі. Навіть це зі сторони відчувається. Я тепер розумію, наскільки це мужня людина, духовно мужня, яка це все брала на себе і продовжує брати.
Дуже хочу колись її запросити на прямий ефір. Ось, ну зараз в неї, на жаль, нема часу приєднатися до нас. Але вона за Україну, вона військова армії Латвії. Її дуже вразило те, що я пишу вірші українською мовою, те, що я пов'язана з Україною. Надзвичайно сильна особистість. Що я від неї почула? Мені дуже сподобалося те, що вона говорила мені. Вона говорить: ти ніколи не бійся бути самою собою. Тому що страх – це вже безчестя. Страх – це погано, це для слабких людей. А ти маєш бути сильною. Є такий вислів «сила волі». Але що таке сила, коли нема волі? А воля – це і є ми. Те, що ми хочемо, те, що ми відчуваємо. Дуже дивно, але дуже багато людей, які не мають такого поняття, як воля. У них немає розуміння, що потрібно, що хочеться, а чого не хочеться насправді. І це страшно. Навіть в плані особистих стосунків я відчуваю, що кожна людина повинна кохати, кохати серцем. Не треба дивитися там щось, це треба комусь, чи там чоловік має мати якийсь статус. Ти кохаєш, ти кохай, ти будь. А коли з найголовнішого роблять якийсь там соціальний статус, це насправді не дуже добре, так не має бути. Вона розповідала про те, що в неї був коханий чоловік, який брав участь у війні в Фінляндії. Це коли в 39-му році Радянський Союз напав на Фінляндію.
І ось цей чоловік був набагато старший за неї, звичайно, за віком. І ще він був дуже поранений. Це було на все життя помітно, там з обличчям була проблема. Але вона мені говорить, я кохала цього чоловіка. І мені все рівно, хто що говорить, що він там погано виглядає, чи що він там, не знаю, старший за тебе. Я бачу воїна, я бачу людину, я була поряд з ним. Тому що кохання – це не соціальний статус, це те, що в серці. А хтось би сміявся, ну, звичайно, не могла собі кращого знайти, ще щось таке. І я її чудово розумію. Я б на її місці, напевно, зробила б те саме, тому що я шаную людину і людський дух. І в жодному разі ні статуси, ні гроші, ні зовнішність. І ще вона говорила, що хто сміє сміятися з воїна, який поранений, той взагалі не людина. Дуже хочеться вірити, що все ж таки наші люди розуміють такі речі. І в нас нема цього марнославства. Що у нас росте нормальне покоління, яке думає про щось духовне, про справжнє. Ще хотілося розповісти. Я колись задала таке запитання ще в дитинстві. Запитую, ось, ну як, в країнах Балтії ще були фізичні покарання для дітей, наприклад? Можна там ремнем бити чи різкою? Мені відповів мій друг, каже, так, але знаєш за що? І розказав дві речі, за що можна було побити навіть дитину. Перше, це якщо хтось краде будь-що. Гроші, взагалі будь-яка крадіжка – це фізичне покарання. І інше, коли хтось сміється з хворих, зі слабких, і тим більше з військових. Хто сміявся над пораненим військовим, от тому треба різко. Я з цим згодна. До військових взагалі має бути особлива пошана, повага як до людей, як до захисників. І тим більше пошана до їх болі, до пролитої крові. Хто цього не розуміє, ну це вже якийсь дуже страшний випадок.
Так що така сумна тема сьогодні трохи, але дуже актуальна, на жаль. І треба починати з цього. Тому що є люди, які беруть на себе надзвичайно багато. І це наші військові. Треба розуміти, що вони роблять, як вони роблять, скільки в них болю. Дуже сподіваюся, що в наступному прямому ефірі будемо вже разом з тією людиною, про яку я тільки що говорила. Зробимо так. Вона говоритиме латвійською мовою, а я перекладатиму українською мовою. Так що наші літні ранки ще попереду. Дякую всім.